Стосовно святих православних цілителів, так, православ'я знає святих, які просяяли в її лоні православної церкви. Це і Пантелеймон Целитель, це Кір, Йоанн, Косма, Даміан. В чому буває різниця між християнськими цілителями і нехристиянськими? Християнський православний целитель, він лікує молитвою. І йому найголовніше ісцелити душу. Тому предваряється будь-яке ісцелення проповіді о Христі, о Його таїнстві відкуплення людства, про те, що Господь помер за наші гріхи і воскрес третього дня заради нашого спасіння. Навчається любові до ближнього, самопожертві за ближнього. Ось це саме і проповідували християнські цілителі. І тільки після того вони лікували тіло, коли душа приймала благовістя Христова. Нехристиянські цілителі, вони за кадром залишають учення Христова, хоча можуть у них бути присутні люди, які до них приходять, можуть бути присутні там якісь атрибути християнські, от, але то не є православний цілитель. Є народні, звісно, знахарі, які мають дар розпізнання тих чи інших трав, але це все повинно бути по благословенню правящого архієрея. Він повинен мати, цей цілитель, знахар, хоча б медичну освіту, мати державний патент, тому що здоров'я дав нам Господь Бог. І є заповідь не убій, тому що можна так звернутися десь, що буде пошкоджено не тільки тіло, але і душа. Тому робимо висновок. Той є целитель від Бога, який предваряє своє ісцелення, яке він пропонує людині, суто церковним ученням. Зараз, коли ми, буває, їздимо в паломницькі поїздки по монастирям і приїжджаємо до різних старців, вони моляться за нас, вони не зразу ж покладають руки і моляться, кажуть, я зараз тебе оздоровлю. Вони наставляють вірі в Бога і кажуть, я за тебе помолюсь, я ізиму частинку на проскомідіє, і тоді Господь править, і ти будеш здравий. Ось яка суть православного целительства.